Тяжко, діти, вік одинокому прожить, А ще гірше, мої квіти, Нерівню в світі полюбить. Дивіться на мене, я виплакав очі. Мені їх не шкода, мені їх не жаль. Ні на що дивиться, ті очі дівочі, що колись, колись-то думи та печаль, а більше нічого не мав я й не маю. А з грішми такими тяжко в світі жить. Під тином ночую, з вітром розмовляю, соромляться люди у хату пустить і привітать словом старого каліку. Укороти, Боже, молодого віку тому, хто не має талану любить. Легше, мої любі, покриться землею, ніж бачить, як другий, багатий, старий, цілує за гроші, вінчається з нею. О Боже, мій Боже, волею своєю розбий моє тіло і душу розбий. Заридав кобзар, заплакав сліпими очима. Дивувалися дівчата, вже смерть за плечима, а він, сліпий, сивоусий, про колишнє плаче. Не дивуйтеся, дівчата, на старі козачі щирі сльози. То не роса вранці при дорозі на спориші і не ваші дуже дрібні сльози.